Як ви проводите свій вільний час? Не сумніваюся, що весело. А як проводили свій час колись люди, приблизно сто років тому? Зараз ми про це дізнаємось. Розкажіть, будь ласка, як колись забавлялися тисменичани?
Забавляння в Тисмениці відбувалося досить, так можна сказати, красиво, не, не, не порівняти з теперішнім часом. Ну, але, звичайно, це були ті часи, коли не було і комп'ютера, не, не було телебачення, тому якось треба було давати самому собі раду. І м, хотіла би я перше сказати про е, забаву, це в такому розумінні, як танці, як е, якийсь танцювальний вечір. От. Ну, а на цю забаву приходилося йти тільки тоді, коли мама могла дозволити дочці піти на, на, на цю забаву. І відбувалися вони спочатку по читальнях, бо раніше не було таких великих залів, де б можна було проводити, а були хати читальні, і якраз в цих хатах-читальнях і відбувалися такі забави. Хлопці замовляли музику, а дівчата могли, якщо була можливість, то могли щось спекти, якісь солодкі тістечка могли принести, і відбувалася забава. Ну, звичайно, відбувалися ці танці, ну, от, але, звичайно, вони відбувалися тоді, коли був вільний час, коли не потрібно було працювати. А, як знаєте, раніше треба було тяжко працювати, особливо тому, хто займався сільським господарством. І тому це відбувалося у вихідні дні. І ще треба врахувати, що оскільки були такі часи, коли був піст, то в піст у нас таких забав не відбувалося. От. Ну, були ще такі забави, які були вже подібні більше до балів. От як можна зараз побачити в кіно, може хтось чув, є такий віденський бал. От так само і, і в Тисмениці у Народному домі відбувався такий бал. От. Ну і на цей бал треба було вже відповідно і одягатися. Одягалися по тодішній моді, дівчата в сукнях, ну, звичайно, не бальних сукнях, а таких, які були на той час модні. Хлопці були в костюмах, в чорних костюмах, білих сорочках і з метеликом, і у лакових туфлях. Якщо хтось не мав, ну, звичайно, такий костюм коштував дуже дорого, то можна було його взяти на прокат. От. Ну, а як дівчата, то ми, хлопець, який хотів запросити цю дівчину на забаву, йшов додому і просив у мами, що дозвольте ми взяти вашу дочку на забаву. Ну і на такій забаві то вже не, не пекли там щось, з дому не приносили, а тут вже був буфет у Народному домі. І в цьому буфеті продавалися тістечка, солодка вода була, морозиво було, шоколад був. А шоколад був у вигляді таких Таких кульок, і їх тоді називали бомби, шоколадні бомби. Ну і хлопці підводили, після танцю підводили своїх дівчат сюди в буфет, і там їх угощали солодкою водою і цими шоколадними бомбами. І, звичайно, він повинен був додому і відпровадити цю дівчину, яку він приводив на свої забави. Ну, крім цього, в Тисмениці ще й були так звані фестини. Це щось таке подібне до фестивалів. Це вже збиралися десь в якомусь місці на природі. От, і там вже і робили різні спортивні змагання, билися подушками, ходили по колоді. Був такий стовп закопаний і намащений милом або воском, який був дуже слизький від цього. І на самому вершку цього стовпа чіпляли або ковбасу, або чоботи. Ну і шукали таких сміливців, які би могли по такому слизькому стовпі залізти наверх і зняти чоботи ті чи черевики, чи ковбасу. От. А е, крім того, ще й була лотерея. Нас називали цю лотерею льоси. І щоб щось можна було виграти, ну, то потрібно було перед тим, перед організацією цих фестин, то ходили, організаційний комітет ходив по хатах, і люди давали хто що міг. Хто давав горнятку якусь, хто якусь рамочку на фотографію, а хто і, і маленьку, маленьке поросятко давав. Ну, хто що, хто що міг дати, то і давали, для того, щоб можна було розіграти лотерею. І хто витягнув щасливий білет, то тому попадав відповідний виграш. От. Це такі великі заходи були, такі, що забави і фестини. А крім того, ще було так, що і, і вдома забавлялися. Вдома полюбляли грати в лото. Я не знаю, чи ви знаєте, яке то лото. Це такі дерев'яні бочечки, на яких цифри, і картки з номерами, і тоді, значить, треба було закласти ту цілу картку цими бочечками з номерами. Крім того, любили і такі старші вже хлопці тоді могли грати і, і в карти, в підкидного дурня. От. А ті, що любили спорт, то ті е, ходили і грали в більярд, е, грали в настільний теніс. Ну і, звичайно, що і, як, як і всі хлопці любили копати м'яч, у футбол пограти. Літку, влітку то е, збиралися на річці, от, і на річці також і, і плавали, і, і, і забавлялися з водою. Були такі, а старші хлопці були, декілька хлопців таких в Тисмениці було старших, які мали навіть свої човни, і вони плавали по, по річці Вороні.
А як ви проводите свій вільний час?
Весело.
Цікаво. Але не так проводили люди в давні часи.
Зі своїми друзями.
Сподіваємося, і ваш час буде таким же веселим і змістовним.